38-річний Олександр перебуває в Хмельницькому військовому госпіталі вже деякий час і одужує. Принаймні фізичний стан бійця задовільний. Шкода, що немає пігулок від ран душевних. При згадці про товаришів, котрі разом із ним були в машині, намагаючись видертися з оточення, чоловік заледве стримується.
Я не бачив особисто їхньої смерті, але ніби, наскільки я чув, що вони мертві.
Кулями ополченців Олександрові роздробило кістки руки та ноги. У рани потрапила інфекція. Уже в полоні, коли чоловік прийшов до тями, ДНРівські медики запевнили, врятували йому життя.
В безсознательному стані, скажімо так, потрапив в полон. Ну і там мене вже, як вони сказали, я сутки був без свідомості, і так, як сказали, вони мене спасли.
Чи дійсно це було саме так, Олександр не певен, але гнівити провидіння, що подарувало йому життя, не хоче. Боєць воліє, аби страшні і криваві події не переслідували його.
Ну, я не знаю, чи можливо взагалі таке забути. Ну.
Усього з зони АТО від весни в закладі лікувалося понад 170 військових, зараз 64. Медики госпіталі дбають про всіх пацієнтів, але навіть у спеціалізованому шпиталі немає всього потрібного. Адже з такими складними кульовими пораненнями лікарі в мирний час майже не зустрічаються. Аби Олександр став на ноги, необхідна була вакуумна помпа, яка коштує майже 30 тисяч гривень, і яку з подачі голови облдержадміністрації Леоніда Пруса придбав для госпіталю колектив «Хмельницьктрансу». Чи була у вас раніше потреба в такому обладнанні?
Була, звичайно, але тоді якось ми обходилися і нашими методами, тому що порізи, там всякі травми, вони більш прості, а вогнепальні поранення, вони відсотків на 99, вони є складніші, і плюс інфіковані, це вони заживають дуже важко.
Прилад дозволяє тримати інфікований і роздроблений колінний суглоб пораненого в постійній стерильності та очищати рану.
Я хочу подякувати в придбанні цього апарату.
Прилад привезли хворому в палату.
Якнайшвидше одужуйте і повертайтеся до діяльності вже такої на благо. Ми вас чекаємо.
Дуже вдячний вам. Дякую.
Виздоравлюйте.
Дякую.
То, що він стоїть там 27 тисяч гривнів, це колектив согласився на те, вплоть до того ми з зарплати дамо за це все діло. Це відчувається, що колектив у нас надійний і знає, що таке є. І мені хотілося б, щоб багато колективів, частні працівники сьогодні допомагали, тому що ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свій народ.
Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.